Ви знаєте, що коаліція Майдану, коаліція з п'яти партій, розпалася з відставкою Арсенія Яценюка. Основною ознакою наявності коаліції є підтримка урядового проекту бюджету, але водночас ми хотіли побачити і, точніше, поговорити з вами і між собою про те, чи існує зараз формально юридично коаліція, тому що у президента наступає можливість поставити питання про дочасні парламентські вибори саме за одним з чинників, одним з юридичних моментів є формальна наявність чи відсутність в парламенті коаліції. Ніхто з нас із вами не бачив нової коаліційної угоди. Разом з тим, вже пройшло голосування за державний бюджет у першому читанні, і 230 голосів уряд отримав на підтримку свого законопроекту. При цьому ми пам'ятаємо, що 38 з цих 230 – це голоси двох депутатських груп, які представляють, ну, якщо говорити на жаргоні, то недобитків партії регіонів, якщо говорити більш вишуканою мовою, то представляють політичні утворення, які не належали до партій Майдану. І здавалося, добре, значить, прийнятий бюджет, ми можемо говорити, що якщо не за формально-юридичною, то принаймні за практичною ознакою в українському парламенті діє коаліція. Бюджет так чи інакше захистили, подали, проголосували в першому читанні. І тут раптом виникає обставина цілковито несподівана і, як на мене, ну, не зовсім адекватна. Уряд з опалу, що називається, не сіло, не впало, повідомляє українське суспільство про те, що вони підвищують мінімальну заробітну платню. Але бюджет, який вони внесли в парламент, був розрахований на попередні заробітні платні, прийнятий в першому читанні, враховуючи саме той показник. Його зміна цього показника мала б за собою потягти перегляд всього бюджетного процесу. Те, що нам розповідає і міністр фінансів, і прем'єр-міністр про те, що от гроші просто є, і те, що ми між першим і другим читанням раптом міняємо цей показник, і, відповідно, уряд таким чином має внести зміни до вже проголосованого в першому читанні проекту, вони розглядають як обставину несуттєву. Більшість поважних економістів і відповідальних політиків говорять, що це зовсім не так, що тепер у нас міняється, ну, цілий ряд чинників, зокрема і горизвісна зарплата народних депутатів прив'язана саме до показника мінімальної заробітної платні. Те ж саме, наприклад, по суддях, тобто і по цілого ряду інших категорій найманих працівників. Таким чином, у нас шкереберть летить тарифна сітка. А пам'ятаєте, у нас підписана генеральна тарифна угода між роботодавцями, урядом і представниками найманих працівників, профспілками. Отже, генеральна тарифна теж висаджується в повітря. Тобто одним такою заявою, не обґрунтованою ні економічно, ні яким іншим чином, прем'єр фактично, як на мене, розписався щонайменше в безвідповідальності і волюнтаризмі уряду. Але не встигли ми оговтатися від цієї обставини, як настала, знов-таки, як же не згадати фентезі, ніч Хеллоуіну, де у нас мали, і більшість народних депутатів це зробили, мали подати декларації. Нагадаю, що в Україні близько 300 тисяч осіб, які зобов'язані були до сьогоднішнього дня, тобто до 0 годин 31 жовтня, подати декларації. За от даними, коли їхав сюди, я дивився, з цих 300 тисяч подали близько 118 тисяч. Отже, абсолютна більшість декларації направду не подала. Якщо говорити про те, що там задекларовано, тут я мушу розписатися в певному непрофесіоналізмі, я не подивився жодної декларації. От я себе не міг примусити просто відкривати і читати оце. Тому я тут користуюся тільки коментарями своїх колег, їхніми захопленими чи навпаки вигуками про те, що там декларували. Я вже згадав святі мощі, храм Анатолій Сергійович Матвієнко задекларував. Нагадаю, що князі і гетьмани, коли будували храми, то передавали їх громаді. Тобто, а тут храм чомусь лишився у власності. Тобто, ну це вже
Це дуже важливо.
ну, враховуючи ще біографію цього політика, то тут можна взагалі багато про що говорити.
Дуже важливо.
Нагадаю, що його рідний племінник Сергій Березенко є доволі активним народним депутатом від блоку Петра Порошенка, мажоритарником по Чернігівській області. Щойно ми пережили це, паралельно у нас виникають дедалі більше питань і проблем з Національним банком. Тобто, нагадаю, що президент України Петро Порошенко несе персональну відповідальність за пані Гонтарєву. Він і формально вносив, він і неформально протискував цю кандидатуру через різні політичні і не зовсім політичні механізми. Він протискував цю кандидатуру на посаду керівника Національного банку. Результат – мінус 82 банки в банківській системі, близько 400 мільярдів збитків, з них 300 мільярдів – це депозити юридичних і фізичних осіб, ну і курс гривні, який ми всі з вами бачимо. Тобто політична система просто на наших очах іде в рознос. І якщо нам ще донедавна здавалося, що, ну слухайте, ще були ці знамениті файли Суркова, я, мабуть, не буду просто забирати всі теми, які Тобто файли Суркова я поки що залишаю за дужками. Отже, політична система іде в рознос, і за цих обставин, якщо раніше нам здавалося, парламентські вибори – це все-таки крайній спосіб перезавантаження влади, то зараз це може бути саме лояльний, саме м'який, саме лайт варіант перезавантаження влади. За моїми відчуттями, змирилися перші керівники країни з тим, що парламентські вибори 2017 року є неминучими. Очевидно, що вони намагаються зберегти Охендовського на посаді голови ЦВК і весь склад ЦВК. Очевидно, що вони збираються зберегти і чинний виборчий закон. На цьому тлі відбуваються в грудні місяці вибори до об'єднаних територіальних громад. Всього 184 нові територіальні громади проводять такі вибори. Це означає 184 голови об'єднаних територіальних громад і близько 4 тисяч депутатів. Ну, якщо подивитися на карту країни, то, в принципі, це зачіпає більше третини виборців України. Тобто, зрозуміло, що ці вибори будуть лакмусовим папірцем того, які політичні партії, політичні сили спроможні реалізувати себе в цих мандатах в об'єднаних територіальних громадах. І насамкінець, бо один на мене вже так дивиться, нагадуючи мені, що треба бути в межах регламенту, насамкінець. Да, я закінчую.
Питання буде
Субота. Проходять два з'їзди політичних партій: блоку Петра Порошенка і
на наступну суботу.
ні, це я вже кажу, що вже відбулися.
Ні, все, відбулися.
Блок Петра Порошенка і з'їзд партії «Батьківщина», поєднана одночасно з селянським вічем. Дивимося просто на суто об'єктивні обставини. Партія «Батьківщина» поєднується з селянським вічем, і всього там бере участь близько 10 тисяч людей. Сотня засобів масової інформації, прямі трансляції на двох телеканалах, абсолютно відвертий, не завжди приємний, але щирий діалог щодо ситуації в аграрному секторі і місцевому самоврядуванні. Відповідно, партія «Батьківщина» висуває в усіх територіальних громадах голів, кандидатів на посади голів територіальних громад і кандидатів по всіх позиціях депутатів. Блок Петра Порошенка проводить закритий з'їзд як для преси, для будь-яких сторонніх осіб, де повідомляє тільки про сам факт участі в цих виборах і, очевидно, висуває кандидатів. Все, більш нічого. Але нагадаю, що це велика фракція в парламенті, друга за чисельністю. Це партія президента, яка носить його ім'я. І от такий підхід, з'їзд – це публічний захід, ніяк інакше. І от такий закритий підхід до виборчого з'їзду, як на мене, свідчить про те, що ця партія практично зрозуміла, що далі вона в політичній системі майбутньої України свого місця знайти не може. Турбулентність посилюється, напруження в суспільстві посилюється колосально, декларування – це ще один такий чинник, ще один подразник. Отже, Мабуть, я запропоную і Віктору Сергійовичу, і панові Вадиму, щоб наші з ними прес-конференції, які до цього часу в режимі раз на місяць відбувалися принаймні двічі на місяць, бо є про що поговорити.